Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття «Дитина у соціумі». Сьогодні ми поговоримо про зимові розваги, тому що вже зима. Все запорошило снігом, стало дуже гарно на подвір'ї. І тому ця пора року найулюбленіша пора року для діток. Яка чудова пора року зима! Щічки стають рожевими, тому що морозець щипає ваші малесенькі щічки, і на дворі холодно. А щоб зігрітися, дітки знаходять собі безліч розваг. І катання з гірки на санчатах, або катати товариша на санчатах. З друзями можна з'їхати з гірки, кататися на лижах та на ковзанах. Також можемо ліпити снігову бабу, сніговий замок. Дітки знаходять безліч ігор в зимовий період. Але потрібно пам'ятати правила безпеки, щоб не завадити шкоди ні собі, ні своїм друзям. Яка пора року для вас найулюбленіша? Які ви знаєте зимові розваги? Чи ви їх полюбляєте? Дітки, дякую за увагу. До побачення.